У вас є певна картавість.
Так.
Коли це перестало вас парити?
Воно мене до цього часу парить. Ви що?
Вау. Стоп, це ваш комплекс?
<laughs> Я це чую.
Окей, ну ви комплексуєте через те, що, от, наприклад, я вам зараз це сказав.
Ні, я не комплексую. Я не комплексую.
Так.
Але це елемент, який не дозволяє мені досягти мого бачення ідеалу в кадрі.
Угу.
І я розумію, що я такий самий, як звичайна людина. В тому сенсі, що я людина, яка може картавити, яка може збитися в кадрі, яка може сказати неправильне слово. Я не ідеальний. Хоча всередині, та ще в тому дитинстві, для мене людина в телевізорі – це ідеальна людина.
Угу.
І ось, можливо, в цьому і моя складність, а може і мій успіх. Да? Я все ж таки йду вперед до ідеалу.
Так це ж ваша фішка, Олег. Але ж це ваша фішка, по факту. Ви це не так сприймаєте?
А коли це не заважає сприймати інформацію. Бо дуже багато людей кажуть, я цього не чую. Ти мені про це сказав, і я зараз на це звернув увагу.
Ну.
І, ну, дивлячись на інші варіації, які могли б бути, я кажу, Господи, слава тобі Боже, що ти мені дав лише таку легку форму. Але це правда.
А чому це не виправити? І чи намагались ви це зробити?
Звичайно, намагався це зробити. Ну, дивіться, для телевізора це не є критичним в моєму випадку. Якщо б це було критичним, очевидно, я б це виправив.
Так.
Я б рикав, коли потрібно і коли не потрібно.
Так.
Можливо, через це мене і люблять, і пам'ятають, а можливо, це є той елемент, який дозволяє людині повернутися і сказати, а я вас пізнала.
Все ж, як ви намагались це виправити? Цей, ну, я не люблю слово дефект, так.
Це робота з логопедом. Ні, це робота з логопедом, це вправи, які є. Це постійне напруження м'язів, яке вимагає особливої емоційності. Я не знаю, чому мені це потрібно.
Але що, не вистачило вам чого?
А я вам скажу, воно потребує...
Терплячості?
Ні, воно потребує постійної підтримки.
А.
Якщо ти це не робиш, воно потихеньку йде.